Всім привіт! І знову з вами проект Escape. І ми сьогодні відвідаємо дуже крутий об'єкт і поліземо під землю.
Ну, ми вже фактично на цьому об'єкті стоїмо. Це виходить Новоградський сьомий укріп, ну, сьомий укріп район Новоград-Волинський. Ось так. Він складається з двох об'єктів. Ми зараз знаходимося на південному. Він посередньо у нас під ногами. Ми його покажемо.
Коротше, дивіться і підписуйтесь на наш канал.
Кто-то слишком много ест. Это да! Ваші перші враження.
Пузо большое. Я не пролезаю.
Одна з найпотужніших фортифікацій Другої світової війни. Вона входила до Новоград-Волинського укріпрайону, який знаходився і проходив вздовж ріки Случ. Саме цей кусок, власне, будувався в період з 1932 по 1939 рік і має загальну протяжність десь 120 кілометрів. Налічується близько 216 довгих таких споруд, скажімо так. Основна частина була збудована в 1932-33 роках. Бойова частина складається з двох частин – північної і південної. Їхня протяжність сумарних коридорів десь складає 515 метрів. Товщина стін десь приблизно метра півтора. І це був один з найкраще оснащених елементів оборони лінії Сталіна. Більшість приміщень знаходиться десь на глибині 10-15 метрів, які продовбані в скельній породі. Озброєння складалося з двох 76-мм гармат зразку 1902 року та близько 10 станкових кулеметів «Максим». Що саме цікаве, що більшість цих кулеметів були додатково обладнані системою подачі холодної води безперервної, що дозволяло їм виконувати бойові задачі на більш довгий період.
Зараз ми знаходимося в одному із напівкапонірів кулеметних. Тут був, як я розумію, раніше навіть перископ. Дуже цікаво. Так, і безпосередньо ми стоїмо біля шахти вниз в частину, де було все. Командний. Да.
Пункт і все решта. Тобто це була верхня частина, я так розумію. І от звідси, зокрема, тут, я так розумію, стояв кулемет, да, Максим.
Два. Навіть два.
Два кулемети, навіть два кулемети станкових, от, яких здійснювалася відповідна стрільба. Круто, відчуття офігенні.
Ну, у мене особисте враження, коли я про нього читав і знайомився з інформацією, то це мені нагадало Форт Бояр.
Може, курточку на тебе накинеш?
На той період, коли його добудували, почались реальні бойові дії, він став Як?
Нікому не потрібно. Ні, чек.
Не то, що не потрібний, він став неактуальний. І саме в такому проєктуванні, яке зробили.
А, так.
Тому і багато недоліків виявило вже по ходу.
Ага.
Так.
Ну, коротше, да, інженерна думка пішла далі. І пробуємо рухатися, так?
Виходить, що кожен коридор, він закінчувався такими бійницями невеликими. Це було якраз спеціально для оборони внутрішніх приміщень. Навіть якщо ворог попадав всередину в перші коридори, які вели від капонірів, він все одно не міг захопити весь внутрішній простір, тому що тут завжди був черговий, який повністю добре прострілював весь коридор.
100 чи що?
Да, 100.
Ага.
От якраз перші приміщення, де були, і от ми дійшли.
Оце от між тим кріплення, вони по всіх коридорах йдуть, зокрема, під прокладені електро, я так розумію, мережі, загалом мережі.
Ausgang – це вихід. Це escape.
Це вихід?
<laughs> Ausgang – це escape.
Ausgang – це escape.
<laughs> Да.
От зараз ми добре можемо бачити, наскільки тяжко давалось будівництво цього об'єкту. Вони, фактично видовбаний, це граніт, наскільки я розбираюся. І ми безпосередньо знаходимося, це, мабуть, була котельня. Тому що видно зверху вихід труби назовню, це видно. І деякі комунікаційні елементи ще залишились. Біля мене зараз вентиляційні труби, які заходили, які, в принципі, стали основною проблемою цієї споруди, захисту цієї споруди, тому що виявився дуже великий недолік, що центр самої цієї конструкції, пагорб, навколо якого побудована вся ця споруда, під яким побудована безпосередньо, він не був захищений. І німці, вони дуже легко потрапили всередину і потрапили до самих вентиляційних входів. І коли вони зрозуміли, що вони не можуть просто вибити звідси війська, вони почали заливати бензин і кидати гранати в вентиляційні шахти. І в таких умовах військові не змогли довго протриматися.
Ми пройшлися по всіх коридорах, власне.
Це дуже круто. Ми бачили залишки історії, німецькі написи, написи всіх періодів фактично існування цієї споруди. Ми бачили залишки комунікацій, які прокладені. Там є фактично діючі туалети. Стан на диво дуже хороший. Фактично виламали тільки місцями і познімали тільки метал. Видно місця, де цей бункер горів, а є місця, де ще збереглася та старовинна побілка, яка ще, напевно, будувала, яка була нанесена при побудові.
Все. З Джек Вилскі нам реклама за бренд.
Це було нереально круто. Підписуйтесь на наш канал і дивіться нас далі.
Так, а зараз ми продовжимо досліджувати Гульську міну. Це є її північна частина і перша із споруд, які ми зустріли, це, як я розумію, мабуть, кулеметний капонір. Хоча я так, зараз заліземо всередину, побачимо більш детально, так?
Поїхали!
Да, ми вже донизу спустилися. Не знаю, хто і чому. Можемо металозбирачі або якийсь підприємливий місцевий позрізали метал, сходи, скоптрапи, чи як їх називають. І трошки довелося застосовувати спорядження для того, щоб потрапити в північну частину Гульської міни. Колись давно мені розповідали історію, що місцевий священник хотів зробити тут чи підземну церкву, чи капличку, чи щось таке. І, як я розумію, це те приміщення, з якого він починав. І, мабуть, воно так і залишилось таки в проектах.
Зараз ми вийшли до одного із артилерійських капонірів, чи напівкапонірів, як вони виглядали. І знову ж зіткнулися з проблемою, що металошукачі.
Шукачі, да, все розкрали, власне, і тут залишилися буквально залишки невеликі металевих конструкцій, по яких, в принципі, навіть не можна туди піднятися.
Так, а раніше тут стояли двигуни, була ліфтова, піднімали боєкомплекти, боєзапаси вверх. Ось так.
Ось, да. От, ну, ми зараз знаходимося в північній частині Гульської міни, власне. І є дуже багато подібних конструктивних елементів і подібних між собою кімнат. Ця кімната дуже сильно нагадує топочну, і тут, зокрема, залишилися залишки, скоріше всього, що якихось отоплюючих приладів. Котел, витяжна труба і металеві закладні, які це все тримали. Ось. Ну, шкода, що воно затоплене, я думаю, саме вода його і врятувала. Ми знаходимося на Гульській міні, ми закінчили його дослідження і, чесно, враження дуже круті. Тут дуже багато крутих тунелів, тут дуже багато цікавих кімнат, які би могли би стати реально хорошим місцем для великого історичного музею, який міг би стати, в принципі, окрасою всієї нашої держави. Ось, дуже шкода, що інколи хотілося там людям це все приватизувати якимось дивним чином. От, але дуже не хотілося б його, в принципі, втрачати.
Це буде, мені здається, цікаво як туристичний об'єкт, знаходиться неподалік Zhytomyr, центра від нас відносно, і є де полазити дійсно.
Ось, та, ну, щоб ви розуміли, ми тут уже фактично цілий день лазимо. Вражень просто нереально багато. Тому підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. І обов'язково відмічайте дзвіночки, щоб можна було слідкувати за нами.
А ми їдемо далі.